Зняв ще одне відео, в якому хочу розповісти про режими, такі як автокалібровка, які я ввів після того, як надійшли до мене кілька скарг, що виникають деякі трудності із налаштуванням саме особливо сигналізації, а також і калібровки лічильника гектарів. Тому я зробив, додав ще один режим в своєму приладі, який називається автокалібрування. Він призначений для, для полегшення налаштування приладу. От я вам зараз розповім, як воно працює. Включаємо прилад. Значить, для того, щоб розпочати калібрування, ну давайте почнемо з лічильника гектарів. Тобто ви встановили датчики, вам потрібно відкалібрувати його відповідно до своїх діаметра коліс, тому що різні транспортні засоби, на, на різні транспортні засоби встановлюються різні колеса і так далі. Для того, щоб відкалібрувати лічильник гектарів, ви знаєте, потрібно, в інструкції є описано, відміряти на якомусь прямолінійному участку дистанцію, там, ну, оптимально сто метрів, можна двісті, ну менше ста метрів не бажано, тому що трошки впливає на точність. Відміряли сто метрів, поставили в якусь міточку на початку дистанції цієї і в кінці. Отут, поки ви, допустимо, їхали, у вас там щось там у вас нащолкало якусь кількість імпульсів, ось ви бачите. Для того, щоб ви стали в початкову точку, вам потрібно обнулити імпульси. Отут обнуляємо імпульси, обнулити, так, синя кнопочка плюсик. Ви вже знаходитесь в початковій точці і включаєте режим налаштування. Для цього потрібно нажати чорну, зелену і синю, три кнопки одночасно. Ось, значить, для того, щоб відкалібрувати лічильник, потрібно нажати ось стрілочка вниз вверх, це зелена стрілочка, отут на корпусі награвіровано, а плюсик награвіровано, це синя кнопочка. Якщо ви випадково зайшли, хочете вийти, нажали чорну і вийшли. Значить, калібруємо лічильник гектарів. Нажали зелену кнопочку і тут можна встановити всі параметри. Захват жатки. Там, ну, якщо у вас, допустимо, ці параметри вже виставлені були із, прямо з режиму налаштувань, то можна пропустити їх. Нажали синю, зелену кнопку і пропускаємо просто кожний пункт, який не потрібно. От далі пише, що поставте ваш транспортний засіб в початкову точку, ви вже стоїте тут відміряної дистанції, після чого нажміть зелену кнопочку. Нажали.
І написано: прямуйте в кінцеву точку. Після того обов'язково переконайтесь, що у вас отут імпульси нуль. На початку руху у вас повинні імпульси бути нуль. Якщо вони не нуль, значить вам потрібно повернутися в основний режим і імпульси обнулити в початковій точці. Тому що якщо вже тут є якась кількість імпульсів, то відповідно калібровка у вас буде лічильника гектарів неправильна. От, значить, якщо ви переконали, що кількість імпульсів нуль, ви починаєте рух в кінцеву точку. Значить, у вас повинні з'явитися отут імпульси, які йдуть із датчика колеса. Якщо цих імпульсів немає, значить ви зупиняєтесь, знаходите причину, чому немає імпульсів, і починаєте спочатку. Ну, там кількість імпульсів залежить від того, де стоїть датчик, діаметра коліс і так далі. Ну, він нарахує якусь вам кількість імпульсів, ви приїхали ось в кінцеву точку і зупинилися. Хочу також відмітити, що якщо ви там проїхали там пів метра, то вертатись не потрібно. Тому що ви, коли будете вертатись, імпульси ще більше нарахує, а відстань буде менша, тобто калібровочка буде у вас неправильна. Значить, зупинилися якомога точніше в кінцевій точці. Якщо ви там нажали зелену кнопку, і тут вас запитує, скільки ви ввести, просить ввести, скільки ви проїхали, яку ви проїхали дистанцію. Ви вводите тут, скільки ви там проїхали. Ну, хай це буде, допустим, там, ну, зараз сто метрів. Якщо ви, допустим, проїхали там пів метра далі, значить просто тут відповідно вводите дистанцію, вже буде не сто, а там хай буде сто і п'ятдесят сантиметрів. Тобто ви тут вводите реально, що ви проїхали. Оту дистанцію, яку ви проїхали. Якщо ви переїхали, якщо не доїхали, буде дев'яносто дев'ять і п'ять, нехай буде, це не страшно. Після цього нажимаєте знову зелену кнопочку. Тобто встановлюєте тут реальну відстань, яку ви проїхали, і нажимаєте. Все, воно рахує вам оцю калібровочну константу. Що воно означає? Це калібровочна константа чисельно рівна відстані, яку проїжджає ваш транспортний засіб за один імпульс із датчика швидкості. Це може бути, ну, бажано, щоб він був менше метра. Тут сімдесят три сантиметри і дев'ять міліметрів, сімсот тридцять дев'ять міліметрів. От це нормально. Якщо більше метра, ну, трохи страждає точність. Тому, ну, якщо немає інших виходів, то може бути більше метра, але бажано, щоб вона була менше метра. Значить, ви бачите, що калібровочна константа у вас нормальна. Для того, щоб пише вам зберегти і вийти, нажати плюсик. Якщо ви бачите, що щось там не в порядку, і вона нуль або дуже велика, щось, ну, некоректно. Значить, нажимаєте якусь іншу кнопку і починаєте спочатку. Знаходите причину, що ви неправильно зробили. Значить, у нас все правильно, ми нажимаємо плюсик, це синя кнопка.
сімсот тридцять дев'ять. От тепер, якщо ми зайдемо в режим налаштувань, то ми бачимо, що ширина захвата у нас виставлена, вартість гектара ми не встановлювали. І, до речі, калібровка, оця відстань, яку ми проїжджаємо, вона потрібна тільки в режимі калібрування. Якщо ви відкалібрували свій лічильник, то тут байдуже, що тут стоїть. А от калібровочна константа, вона повинна бути та, яка ви порахували. Значить, оцю калібровочну константу бажано десь собі записати або сфотографувати на смартфон, на випадок, якщо ви її обнулили, допустимо, тут, ну, випадково, допустимо, зайшли і обнулили. Все. Щоб не, не калібрувати по-новому, ви можете потім просто, якщо вона у вас десь записана, просто її встановити як обичний параметр. Там сімсот тридцять дев'ять у нас було, да? Ви її встановили. сімсот тридцять дев'ять. Вийшли в верхню строчку і зберегли. Все, достатньо зробити такі маніпуляції, щоб ним проводити калібровку з самого початку. Значить, це що стосується калібрування лічильника гектарів. Далі переходимо до слідуючого пункту автокалібровка системи сигналізації. Знову таки нажимаємо три кнопочки. Значить, для тахометрів нажміть плюсик. Значить, там ми нажимали синю, зелену кнопку для того, щоб відкалібрувати лічильник, систему сигналізації тахометрів, потрібно нажати плюсик. Це синя кнопочка. Нажимаємо, і вам на екрані пишуть інструкції, що вам робити. Значить, встановіть холості оберти і запустіть всі вузли комбайна. Тобто ви включаєте всі вузли, які оберти, які хоч хочете контролювати, і встановлюєте холості або, як би сказати, мінімальні оберти. Ну, у мене, допустимо, тут буде на трьох вольтах оцей стенд. Це у нас так працює. Встановили мінімальні оберти. На слух оприділили, що всі вали у вас розкрутилися, всі працюють вже в штатному режимі. Після цього нажимаємо синю кнопочку плюсик. Нажали. Значить, зараз скануються всі вали, тобто мінімальні оберти всіх валів, і записуються у відповідний пункт налаштування. Значить, із тих валів, які у вас є записані в прошивці, але імпульси з них відсутні, воно вам зразу пише, що відсутній імпульс. Ну, так як в мене три вали тільки підключені, три перші, то в мене, відповідно, з четвертих по восьмих імпульси відсутні. Воно вам пише, що імпульси відсутні. Якщо у вас цей вал, допустимо, от чотири січкарні, в мене не підключено, а ви знаєте, що у вас всі вали підключені, чи, допустимо, оцей вал, що видає вам не підключений, Ви знаєте, що він у вас має працювати, значить ви нажимаєте мінус, тобто зупинити, і шукаєте причину, чому відсутні імпульси з відповідного вала. Ну, у мене три вали, тому я, якщо вал дійсно не підключений, ви нажимаєте плюсик, продовжити. Ну, у мене не підключений, тому я на всіх нажимаю продовжити. Далі вам показує чотириста дев'яносто. Це показує оберти двигуна, тому що включений зараз режим з прив'язкою до режиму двигуна, тобто прогресивний режим контролю, і вам потрібно виставити зараз робочі оберти двигуна. Значить, він у мене десь на вісім з половиною вольт дві тисячі обертів. Будемо рахувати, що в нас, ну, якщо ви калібруєте в, в прогресивному режимі контролю, тобто коли з прив'язкою до двигуна, то не обов'язково дуже точно виставляти робочі оберти. Це можна зробити чуть менші оберти, воно все правильно відкалібрується, тому що контролюються не самі оберти відповідних валів, а співвідношення між двигуном і відповідним валом. Тому можна приблизно виставити. Якщо ви пользуєтесь режимом без прив'язки до двигуна, то есть контроль ведеться ідеально, індивідуально для кожного вала. Тому от режим автокалібровки, коли виставляєте робочі оберти, потрібно якомога точніше виставити робочі оберти, тому що тут контроль ведеться саме по обертах. Тому треба, допустимо, якщо дві тисячі обертів, значить потрібно виставити дві тисячі обертів. Ну, отак, дві тисячі обертів. Якщо ви користуєтесь сигналізацією в режимі з прив'язкою до двигуна, то тут оберти точно не потрібно виставляти. Значить, ви встановили робочі оберти, візуально е, на слух оприділили, що всі у вас вали розкрутилися, все працює в штатному режимі, і нажимаєте плюсик, синя кнопочка. Все, далі скануються робочі оберти всіх валів і записуються відповідні параметри, пункти налаштувань. Все, автокалібровка пройшла. Ось у вас все, у вас працює все. Значить, отут даже можна показати, що якщо даже ви змінюєте оберти двигуна, то все одно сигналізація не спрацьовує, тому що не порушується співвідношення між обертами двигуна і валами комбайна. Якщо Нажати різко поміняти оберти, то короткочасно може загорітися світодіод аварійний. Але так як в мене стоїть тут затримка включення сигналізації на дві секунди, сигналізація не включається. Ну, це через те, що є деякий присутній елемент інерції і самого прибора, і самих валів, поки воно не можуть вони швидко розкрутитись, тому що вони масивні. Так же само, коли ви зменшуєте оберти, так же само вали трошки затримуються, тому от така. Ну, якщо вам не влаштовує ця затримка, ви можете забрати затримку і вам буде зразу, ну, от такі моменти, коли ви різко нажимаєте на газ, то будуть короткочасно, там на секунду спрацьовувати сигналізація. Це нормально. Ну, ось так, бачите, вона працює. В любому, на любих обертах воно сигналізація не спрацьовує до тих пір, поки не порушиться співвідношення. Співвідношення порушиться тільки коли буде пробуксовка ремня, якщо він слабо натягнутий або щось забилося. Значить, якщо ви от налаштували от таким чином і, допустимо, ви за допомогою варіатора там, чи інших способів зменшили оберти на якийсь двигун, ну, допустимо, зменшили кількість вітру. Ну, в мене так як стенд один, то я зроблю, зменшу його відповідним чином. Я, допустим, на вітер поставлю не один оберт, не один імпульс на оберт, а два імпульси на оберт. Таким чином я імітую ситуацію, коли в мене вал зменшив оберти в два рази. Двічі. От бачите, двічі зменшив оберти за що того, що в мене реально один оберт де, один імпульс на оберт, а я там поставив два. Тобто я таку ситуацію. І от, бачите, з мене спрацювала сигналізація. Звукова зараз я відключив звукову, тільки світову, щоб не заважало. У мене по другому валові, от бачите, от тут світиться світодіод другий, по другому валові, оцьому, що я зменшив оберти, спрацювала сигналізація. Що в такому випадку треба зробити? Не потрібно, якщо ви там поміняли за допомогою варіатора або інших способів оберти вала якогось, ви просто подивилися, виставили собі робочі оберти двигуна, подивилися, ага, вітер у вас нормально, дев'ятсот сімдесят, так як ви хотіли, значить, що для цього для, потрібно для того, щоб е, налаштувати на нові оберти? Потрібно або в цій строчці верхній вивести вітер, або, допустимо, опуститись в ту строчку, де він вже виведений, цей вал. Но обов'язково, щоб курсор був у цій строчці, де у вас показані оберто-, е, оберти аварійного вала. І, і натиснути дві кнопки, си-, чорну і синю. Натисли, у вас написало, що номінальні оберти збережено. Тобто вас перерахувало систему сигналізації, перерахувало оберти для оцього відповідного вала. І якщо ми зараз, е, сигналізація, ви бачите, що відключилася. Якщо ми в режим налаштувань зайдемо, то ми побачимо, що для двигуна так само, а для вітру вже номінальні оберти вдвічі зменшились. Також хочу відмітити, що, допустимо, якщо ви ставите вже, вертаєтесь до попередніх обертів, тобто я ставлю один імпульс на оберт, у вас оберти вже будуть більші. Потрібно не забувати, що їх треба прописати, ці оберти, тому що оберти стали більші, сигналізація не працює, бо сигналізація спрацьовує тільки на зменшення обертів. Не забути, що як тільки ви поставили більші оберти, потрібно знову ж таки синю і чорну кнопку нажати, щоб переписати налаштування. Нажали, збережено, тепер заходимо, перевіряємо. Значить, тут дві тисячі і тут дві тисячі. Все переписалося. Заходимо в основний режим. Також хочу відмітити, допустимо, якщо ви відключили якийсь вал, ну, чи вийшов з строя датчик якийсь, відключили все, нуль. Допустим, вітер, у вас зламався датчик, нуль, щоб не с-, не спрацьовувала сигналізація. Ви можете по цьому валу, ви можете короткочасно відключити його, вимкнути вал. Якщо нажати зараз плюсик, то виключиться вал, для, виключиться контроль для цього вала. Але виключиться він тільки на період, е, до відключення приладу. Якщо ви прилад відключите і знову включите, то знов сигналізація буде, е, контроль цього вала буде працювати. Тобто, коли ви нажимаєте чорну, червону кнопочку в цьому валові, то це ви без, відключаєте контроль без запису в налаштування. Якщо вам треба надовго відключити, допустимо, не буде цей вал у вас працювати, ви просто отут, де показані оберти цього вала, нажимаєте чорну і синю кнопочку. У вас написало, що оберти збережені. Тепер, якщо от воно оберти вам показує, але якщо зайти в режим налаштувань, То для цього оберту, бачите, обнулило. Якщо оберти, якщо отут в цьому параметрі номінальні оберти цього вала нуль, то оберти показують цього вала, але контроль відсутній. Тобто ви повинні розуміти, що навіть якщо цей вал почне ремінь буксувати, то вам не покаже його. Система сигналізації не спрацює, тому що він відключений в налаштуваннях. Для того, щоб його включити, допустимо, якщо ви встановили там з'єднання чи датчика поміняли, вже оберти вас показують, вам можна нажати так же само на цьому валові чорну і синю кнопку, але є деякі такі прошивки там, що в мене, що от якщо з нуля ви встановили датчик чи підключаєте новий вал, оця функція працювати не буде. Чому не буде? Тому що якщо ви підключили новий вал, або він був відключений і знову підключений, то краще провести автокалібровку. Ну, в деяких воно спрацьовує, можна, допустим, нажав, воно спрацювало, но можливі, можливі, якщо так з нуля прописати, іменно двома кнопками без автокалібровки, то на робочих органах, на робочих е, обертах буде працювати нормально, а на мінімальних може працювати неадекватно. Тому хочу наголосити на тому, що якщо ви підключаєте новий вал, або він був відключений і, і знову підключений, то краще провести автокалібровку. Тоді все точно пропишеться, всі параметри. Бо якщо просто нажати дві кнопочки, то не всі параметри, деякі параметри, допустимо, от робочі органи пропишуть, робочі оберти пропишуть правильно, пропишуться, а деякі параметри, які невідомі системі, будуть вичислені чисто арифметично і не факт, що вони правильно вирахують. Ось все, що по автокалібровці. Якщо є якісь питання там, то можете мені на Viber скинути або по телефону.